Підбираєте автоматику для ваших відкатних воріт? Тоді цей огляд саме для вас. Огляд популярної моделі автоматики X-boost E S сімсот версія Pro в оновленому дизайні з оновленою платою керування і з додатковими дрібничками, які зроблять ваш користувацький досвід більш комфортнішим. Дана автоматика давно представлена на ринку. В цьому році оновили дизайн, зробили корпус більш сучаснішим і всі компоненти оновили. Ось так виглядає плата керування. Вона має дійсно дуже великий діапазон налаштувань. Вона підійде, в принципі, на всі ворота, навіть якщо ворота ходять, трошки перекочуються, тут все можна налаштувати. Можна налаштувати силу, можна налаштувати автозакриття, ну, величезний діапазон налаштувань. Режим хвіртки – це і так зрозуміло, це базові функції. Але сьогодні я хотів би вам розказати про деякі деталі. Тут встановлений енкодер. Енкодер, який рахує оберти двигуна. Іноді бувають випадки, коли хтось чіпляє магнітний кінцевик і він банально злітає. Для того, щоб ваші ворота не вдарились безпосередньо об стовпчик, тут встановлений енкодер, який кожен цикл відкриття, закриття запам'ятовує час між відкриттям та закриттям і призупиняє ваші ворота, навіть якщо кінцевика немає, ворота зупиняться у тому самому місці. Це дуже важлива система безпеки. Вона працює точно та стабільно. За рахунок чіпу керування, який кожен цикл відкриття та закриття запускає програму, кожен раз контролюючи всі процеси, за які відповідає автоматика. Вона на те і автоматика, щоб працювати точно так, як ви її налаштували. Чіп це все діло контролює. Тут ми можемо побачити гіркон, який реагує на наші кінцевики. Паралельно енкодер, ще раз наголошую, вихідна шестерня і великий конденсатор. Мотор тут на триста ват, але насправді оці всі цифри, вати, кілограми, вони глобально ні за що не відповідають. Найголовніший фактор – потягне вона ваші ворота чи не потягне. Ворота, якщо легко ходять п'ять метрів, вона потягне без проблем. Якщо чотири метри і трохи важче, також потягне без проблем. Ми це гарантуємо. Наші спеціалісти завжди підбирають автоматику, не виходячи із оцих точних цифр, а дивлячись, які у вас ворота, як ворота ходять, яка їх висота, яка їх дійсно реальна вага. Тому що звичайні ворота з профнастилу каркасного типу важать дійсно до двохсот кілограмів. А цифри сімсот – це просто розрахунковий крутний момент, який дає шестерня на зубчасту рейку. Це насправді суб'єктивні цифри. Найважливіше, ще раз наголошую, потягне чи не потягне. Дана автоматика чотири п'ять метрів чистого проєму воріт потягне, потягне без проблем. Мотор тут безщіточний. Не треба хвилюватися, що з ним щось піде не так, що з часом його треба обслуговувати. Все буде працювати доки, доки не зносяться дійсно деталі. Все залежить від інтенсивності відкривань, від перепадів напруги у вашій мережі і багатьох різних факторів. Ну і у кожної автоматики є, звісно, запобіжник. До речі, дуже актуально. Колись були випадки, коли горів саме запобіжник. Якщо пам'ятаєте, перепади світла, вмикають світло і вольтаж в мережі дійсно дуже великий. Просто згоряв запобіжник. Запобіжник, який можна придбати у будь-якому господарчому магазині. Пропоную вам трошки розібрати дану автоматику для того, щоб подивитись, як влаштований редуктор у даній моделі. Бо багато людей хвилює, якого типу шестерні там встановлені. Я не такий майстер розборок. Насправді, зараз рушу з місця всі болти. Я б не назвав це навіть болти, це скоріше шпильки. І потім вже викруткою буду їх відкручувати. Корпус, насправді, якість лиття дуже висока. Я вас розумію, коли ви придбали нову річ, ви хочете відчувати, що ви дійсно придбали щось якісне. Дана автоматика дійсно виконана саме так, як вона виглядає. Дуже все гарно зроблено, якість лиття висока, всі компоненти як розміщені, дуже все ергономічно, зручно налаштовувати. Насправді це по налаштуванню одна із найзручніших моделей. Складніше вже налаштовувати якісь особливі моменти, але це якщо у вас якісь з воротами є недоліки, щоб нівелювати ці всі недоліки, тут також є налаштування. Ці всі точні налаштування ви завжди можете звернутися до наших спеціалістів, і ми підкажемо, як ту чи іншу функцію активувати. Ось, погляньте, що ми тут бачимо. Це сальник. Тут стоїть навіть сальник на валу. Це у нас черв'ячний редуктор, редуктор черв'ячного типу, металева ця стальна шестерня. І ось тут видно бронзова шестерня.
Насправді, що дуже класно, тут підшипники стоять. Оцей вал на двох підшипниках тут, де механізм розблокування ще один. І що дуже круто, ось у нас стоїть сальник, який не дає туди попадати волозі. Мотор безщіточний. Все є. Я не такий майстер розбору, ще раз наголошую, навіть за рахунок того, що там встановлений сальник, треба було дуже акуратно зняти мотор, щоб не пошкодити сальник. Сальник, коли стоїть, це свідчить про те, що волога, яка, наприклад, попаде якимось чином через корпус, що вона не дозволить їй попасти у редуктор, безпосередньо у редуктор. Які можна зробити висновки? Даної автоматики дійсно вистачає для базового користування до сорока разів на день відкриття відкатних воріт. Я думаю, що цього достатньо для будь-якого приватного будинку. Якщо треба високоінтенсивні моделі, є версія E Q C дев'ятсот, є версії більш потужнішими моторами на ворота там шість-сім метрів проєм. Це просто хороша автоматика від компанії «Просто ворота». Вона дійсно показала себе надійною навіть у минулих модифікаціях. Вони технічно мало чим відрізняються, я маю на увазі в плані редуктору та моторів, відрізняються трошки плата керування та дизайн. У неї є такі дрібниці, як енкодер, все виконано на чіпі, який контролює всі процеси, зовнішні модулі, режими хвірток. До речі, що важливо, тут один із найточніших режимів хвіртки, тому що, знову ж таки, енкодер, він порахує оберти двигуна і приблизно розуміє, наскільки обертів двигуна треба відчинити ворота, щоб у вас був чистий один метр відкриття воріт. Це якщо треба мотоциклом заїхати, це якщо треба велосипедом заїхати, і через хвіртку це робити незручно. Ці такі маленькі дрібнички, вони дійсно роблять повсякденне користування даною автоматикою більш зручнішим. Редуктор надійний, мотор безщіточний, надійний, плата керування сучасна на ес ем ді компонентах з великим діапазоном налаштувань. Всі базові функції присутні. Те, що вам особливо треба, магнітні кінцевики, режим хвіртки, якісні пульти, тому що важливо, якісні пульти, ви з ними взаємодієте кожен раз, коли користуєтесь автоматикою. Дизайн Ви просто кожен день бачите вашу автоматику біля ваших відкатних воріт. Тому дизайн – це не остання річ, на яку також треба звертати увагу. Наче дрібничка, але все одно оку приємно. Гарні пульти, хороший дизайн, сучасна модель. Компанія «Просто ворота», наші спеціалісти завжди допоможуть вам налаштувати, підібрати, і ми швидко відправимо вашу автоматику для ваших відкатних воріт. Ось це сальник.